Що чекає на туристів на півострові Юкатан? Лазурові води Карибського моря, білосніжні пляжі, розлогі пальми, загадкові сеноти, величні піраміди майя, морські прогулянки та запальні вечірки в Канкуні. А ще справжнім відкриттям для вас стане унікальна кухня Юкатану. Кулінарні рецепти штату Юкатан поєднують давні традиції народів майя та іспанські кулінарні впливи. Місцеві інгредієнти, такі як орегано, епасоте, плоди померанцю, кінза і безліч сортів перцю чилі, надають стравам Юкатану неповторного смаку та аромату. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. До традиційних продуктів Юкатану – кукурудзи, анато, насіння гарбуза, ананасів та арахісу – європейці додали пшеницю, салат, свинину і яловичину. А курка, рис, цибуля, часник, морква та мигдаль стали азійським акцентом, що увійшов до кухні Юкатану в 19 столітті. Жителі Юкатану, як і ми, їдять тричі на день. Сніданок тут називається десаюнно. Зазвичай це омлет, уеос ранчерос або підсмажені тости, пан тостадо з маслом і джемом. Обід, коміда – найрясніша трапеза дня, а на вечерю – цена. Юкатанці смакують супами або улюбленими тако з сальсою. Кочініта пібіль – мексиканське жарке, найвідоміша страва майянської кухні, знана не лише в Мексиці, а й далеко за її межами. Її основа – соковита свинина, паста ачіоте з насіння анато та бананове листя. М'ясо загортають у листя банана і запікають просто в землі, у ямах, вистелених розпеченим вулканічним камінням. Свинину, томлену протягом 5-6 годин, дрібно рубають і викладають на кукурудзяні коржики. Подають її разом із червоною цибулею та соусом із кількох видів перцю чилі. А ще є поло пібіль – справжня перлина гастрономії Юкатану. Це шматочки курки, замариновані в очіоте з апельсиновим соком, часником, кмином, сіллю та перцем, запечені у банановому листі. Тако або торта з бутерброди з кочинітою пібіль можна скуштувати як у простеньких дешевих кафе, так і в найдорожчих ресторанах Юкатану. Пападзулес – мексиканська страва, рецепт якої майже не змінився з доколумбових часів. Індіанці майя готували пападзулес із кукурудзяних коржиків із начинкою, тушкованих у соусі з насіння гарбуза та епасоте, ароматної марі. Соус тут найважливіший інгредієнт. Начиняють коржики вареними яйцями, а перед подачею додатково поливають томатним соусом.
Панучос по-юкатанськи – популярна закуска, яку можна знайти в меню абсолютно кожного кафе на Юкатані. Інгредієнти можуть трохи відрізнятися залежно від смаку кухаря чи замовника. Та основа панучос – це кукурудзяна тортилля, квасоля і червона цибуля. Тортиллю начиняють пастою з вареної квасолі, а потім обсмажують у фритюрі. Зверху викладають куряче філе з рубленою цибулею та томатним соусом. Як гарнір подають листя салату, авокадо й тертий сир. Сопа де ліма – суп із соком лайма. Вважається, що для справжньої сопа де ліма лайми мають бути саме з півострова Юкатан, адже сік юкатанського лайма не такий кислий, як у звичайного, і навіть має легку солодковату нотку. Сопа де ліма надзвичайно смачний, свіжий і водночас ситний суп на курячому бульйоні з овочами, спеціями та перцем чилі. Подають його зі смужками обсмаженої тортильї, шматочками курячого філе та кубиками свіжого авокадо. Прикрашають рубленою кінзою. А от народною стравою Гватемали є фріхолес негрос – тушкована чорна квасоля з рисом, до якої подають ніжну курку гриль. Їдять цю страву за допомогою тортильї. Відірвавши шматочок, зачерпуєш із тарілки трохи начинки, загортаєш і смакуєш. Яєчня по-мутульськи – уевос мутоленьйос – ще одна перлина юкатанської кухні, родом із міста Мотуль, звідки й походить назва. Це традиційний сніданок, особливого смаку якому додає соус зі свіжих помідорів і перцем чилі. Яєчню глазунью подають на основі зі смаженої тортильї з пастою з вареної квасолі. Кожне яйце на окремій тортильї. Страву посипають шинкою, шматочками сиру і щедро поливають знаменитим томатним соусом. Севиче – знаменита страва зі свіжої риби або морепродуктів, маринованих у соку лайма, яка походить із Перу, але чудово прижилася і на узбережжі Юкатану. Вважається, що найсмачніше севиче подають на березі Мексиканської затоки у Селестуні, Пуерто-Прогрессо або Ріо-Лагартос. У юкатанський варіант севиче додають дрібно нарізані помідори та рублену кінзу. Іноді трапляються варіації з кубиками авокадо. До речі, обов'язково подивіться наше відео про кухню Перу, там справді багато цікавого. Покчук – юкатанська свинина на грилі. Перед приготуванням шматки м'яса маринують у соку померанця, а готову свинину подають із смаженою нарізаною цибулею та соусом шніпек, назву якого можна перекласти як собача морда. Соус готують із соку померанця, кінзи, цибулі та томатів. Одна з особливостей страви – м'ясо має бути нарізане дуже тонко. Кесо рельєно або фарширований сир. Серед усіх імпортованих сирів саме сир типу едам найбільше припадав до смаку жителям півострова Юкатан. Його тут використовують навіть для приготування десертів. Головку сиру начиняють фаршем із яловичини та свинини зі спеціями і варять на повільному вогні. Подають кесо рельєно з білим соусом, приготованим зі свинячого жиру, борошна та м'ясного бульйону.
Риба тікинчик. На рівні з севиче одна з найпопулярніших страв на узбережжі мексиканської затоки півострова Юкатан. Філе білої риби маринують у пасті з ачіоте, що надає їй характерного смаку та насиченого червоного кольору. За оригінальним рецептом рибу загортають у бананове листя і запікають на вугіллі. Солодощі та десерти Юкатану можна поділити на кілька видів: фруктові, випічку, вироби, просочені сиропом, і ті, що вкриті медом. Випічка увійшла до традиційної юкатанської кухні ще за часів колонії завдяки францисканським монахиням, які готували вражаючий асортимент булочок і печива з волоськими горіхами, мигдалем, заварним кремом та збитими вершками. Згодом до цих ласощів додалися марципан, засушені цукровані фрукти і кокоси. До колоніальних десертів також належать солодощі з гарбуза та французький тост із хліба, молока, вина, сиропу, мигдалю, родзинок і кориці. На вулицях міст Юкатану всюди трапляються хугуерії – ядки зі свіжовичавленими соками. Лікуадос – це молочний коктейль із фруктовим соком, до якого ще й додають цукор. А ще в кафе Чато подають агуа фрескас – напої з фруктового соку, змішаного з крижаним чаєм. А в Кесальтенанго дуже популярний атоле елоте – густий кукурудзяний напій із цукром, посипаний корицею. Горнятко гарячого атоле чудово зігріває у прохолодні гірські вечори. Основним гарячим напоєм у тих краях є кава. На Юкатані її п'ють із гарячим молоком та цукром. Серед міцних напоїв популярні всесвітньо відомі текіла та мескаль. Враховуючи спеку та клімат, не дивно, що тут дуже популярне пиво. На Юкатані це передусім Монтехо та Леон. Але пиво є основою місцевого культового і доволі специфічного напою, який називається мічелада. У високий бокал кладуть лід, вичавлюють сік лайма, додають трохи різних соусів, зверху наливають пиво, а краї бокала натирають сіллю або червоним перцем, п'ють через соломинку, злизуючи сіль із краю бокала. Штабентун – нектар кохання. Штабентун – лікер, який придумали давні майя і який досі залишається надзвичайно популярним на півострові Юкатан. Його готують на основі ферментованого меду, зібраного бджолами з квітів турбіна корімбоса, рослини, що має ще одну назву штабентун. Назву і напою, і рослини можна перекласти як виноградна лоза, що росте на камені, або ранкова слава. До меду додають анісовий лікер і ром. Лікер діє на людей незвично, викликає легке запаморочення. Із цим ефектом пов'язана одна цікава легенда майя, що розповідає про жінку на ім'я Штебан або Штебай. Вона була представницею найдавнішої професії, але всі чоловіки, які купували любов Штебан, обов'язково закохувалися в неї. Кажуть, що лікер Штабентун так само кружить голову, як і сама Штебан.
Кухня Юкатану може легко закрутити голову і розмаїттям смаків, і вибухом барв. Сподіваємося, ви відчули це разом із нами протягом цього випуску. А на сьогодні це все. Ми вирушаємо готувати для вас нову смачну історію на тарілці. Не забувайте підтримати нас у коментарях, адже кожен ваш коментар допомагає нам поширювати наш контент. Дякуємо і до нових зустрічей!